Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо булочки. Для цього нам потрібно 150 г молока. Ми його ставимо трішки підігріватись, щоб воно було тепле. Далі нам потрібно 20 г живих дріжджів. Також нам потрібно 2 столових ложки цукру. Додаємо наше підігріте молоко, добре все перемішуємо та додаємо 4 столових ложки борошна. Знову все добре перемішуємо. Це буде наша опара. Залишаємо на декілька хвилин, щоб ті дріжджі активувалися. Далі за рецептом нам потрібно 2 яйця. Ми його вбиваємо в миску. Розмішуємо вінчиком. Також за рецептом нам потрібно 70 г масла. Теж ставимо його підігріватися, щоб воно розтопилося. Також нам потрібно 70-80 г цукру, можна і більше додавати, якщо ви любите солодше. Беремо нашу опару, яка вже підійшла, змішуємо з яйцями, з цукром. Далі додаємо пакетик ванільного цукру, додаємо розтоплене наше масло, добре все гарно перемішуємо. І поступово всипаємо борошно. Борошна нам має піти приблизно 500 грам. Всипаємо поступово, перемішуємо вінчиком, а потім замішуємо руками. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Добре все гарно перемішуємо та залишаємо під плівочкою на 30-40 хвилин, щоб тісто підійшло. Ось так воно вже у нас підійшло. Перекладаємо його на застелену поверхню і розминаємо. Розкатуємо такий прямокутничок, викладаємо макову масу. У вас має піти приблизно 400-500 грам. Скручуємо в рулетик Беремо нитку і нарізаємо таким чином. Можна використати і ніж, але ніж вам дуже розмиє макову начинку і не буде такого візерунку. Беремо жовток, збиваємо його та змащуємо наші булочки. Ставимо наші булочки випікатись на 180 градусів на 25-30 хвилин. Ці булочки смакують і на другий, і на третій день, тому що вони не твердіють і залишаються такими смачними, як при випіканні. Тому всім смачного!